Друзі, всім доброго раночку зимового. Гляньте, який у нас сніжок класний. А ми зараз ідемо на базар. М, красота. Підемо по чистенькому сніжку. Так, зайдемо зараз на критий ринок. М, Треба трошки м'яса купити свининки, накрутити фарш. Та буду потім то котлетки, то супчик Дімону варити. Щоб був у мене фаршик свій готовий. Это. Добрий день. Щось?
Сало сьогодні бомба.
Ні, мені треба м'ясо.
Даю со-
Ой, кіношки тут.
Сонечко.
Все. Є.
Тобі Ларочка дай.
А, м, Скільки?
Лопатка віддала сто шістдесят, це сто сімдесят.
Мені треба покрутити вдома на фарш. е.
Давай тобі дам сто шістдесят, ти подружка в мене.
Ну, давайте. Так що, може і сало? А сало скільки?
сто п'ятдесят і таке добре, як я в дитинстві.
Бери этот сало. Так, і сальце таке по сто п'ятдесят візьмемо.
Гарне.
Ага. Красиво вообще, клас.
Так, сонечко, триста п'ятдесят вісім. Запоминайте, бо в мене склероз.
Ага, добре, добре.
Сало будете брати?
Дякую, дякую. Сало.
Та якийсь кусочок, да? Чи не надо?
Да, да, ну по- почем сало?
Нате вам красивий. сто п'ятдесят. Нате вам ось ще такий красивий, може ви будете щось купляти.
Ну давайте. Не, мне небольшой кусочек.
Ага. Ну,
Давайте полтора. Давай.
брали м'ясо, сало. Так, майже на сколько? На чотириста з чим-то, да?
четыреста пятьдесят.
Який тут потолок красивий.
По п'ятдесят такі сушилки, по тридцять гривень.
Ось такі ножка тут тоже. А ножка скільки це?
сімдесят передня, п'ятдесят задня.
Зелені повно скільки. Арбуза тепер тут. Я бачила в этом по п'ятдесят гривень. А, в сільпо, по-моєму, да? Чи де я тобі казала? Чи в Делікаті, чи в сільпо? п'ятдесят гривень. А скільки тут?
Хлеб возьмем в своем дома. Вообще никакой.
Це перепелень. Колбасы?
Ага.
Что нам надо колбасы? Так, тут всякие эти.
Кавички. Ой, мінус п'ять градусів, неділя і щось нема продавців. Маловато. Бабушки не поприїжджали із села. Тут нема Ніколя. Вообще, а що це так пусто?
Она укусит, а потом <laughs>
Ага, не знает, как это, вот тоже. Молочко.
молочко.
А молочко? Ну, п'ятдесят. А, півторачка, да. О, ні, пішли.
Молоко дуже суперове.
О, не знаю, там тридцять два, що що. Будемо чекати эту машину.
Да ну давай возьмем.
А?
Давай возьмем.
То бо я взяла той раз, а воно непонятно яке було.
Я все понятно.
Точно, це ваше чи ви пробували молоко? Бо мені, бо мені дитині треба, щоб було хороше.
Це нам люди приносять. Ви чуєте? Беріть.
Так, тут взяли молочко. Ще заморожене ніколи не брала. Бутилки замерзла. Кажуть, що жіночка привозить а, зі вчора. Ну, по- попробуємо. тридцять п'ять гривень літр. Так.
Жиру и ради бога, растаял бы.
Капусти, нема капусти. Шукаємо. Одної жіночки знайшли. сто двадцять гривень, каже, качан. Навіть не на кілограм, а... А по чому огірочки?
сімдесят.
сімдесят. Поп-, поп-, попробуєш?
Огірок добрий, хрустящий, тугесенький.
Попробуй.
Не, я вас не обманываю. Как есть, так я вам говорю. Да, да. Я, я не говорю, как мед или какой. Как есть, так я говорю.
М, Таке.
Ну, свое домашнее. Самое главное домашнее.
Все. Стаканчик, рюмочка. Рюмочка п'ятдесят гривень, да? Не стаканчик, а рюмочка.
Но
<laughs> Ну, натюрель. Прямо да.
да она и стоит того, Люба.
Такие шапочки. Так, да, сейчас ходить, конечно, скользко. Щось тут чуть-чуть понасыпали, ну, можно гэпнуться хорошо, да? Бутики, бутики. Это такая жилетка.
Я туда не буду, сука, не хочу ставить.
А, хорошо, я посмотрю.
Сама пройдет. То ли тридцать семь, то ли сорок шесть.
Да не, сорок, ну, минус пять градусов сегодня.
Не ожидал, что ты меня так сегодня загрузишь.
Что? <laughs> Ну да, все как раз такое тяжелое. Все, виходимо. Иду сейчас деликат.
Капуста, капуста. О, є така. Що? Ось капуста по сорок п'ять гривень. Сейчас пронюхаю. Так. Ну що, купила ось капустку по сорок, майже сорок п'ять гривень. Вроді без запаха. Бо це ж невозможно. В АТБ така вонюча капуста, що, я не знаю, Саша якось їв борщ, але ми не змогли його їсти. Якимсь нафталіном прям капуста воняє. Вже і по телебаченню показували, по Черкасам, і дивлюсь, блогери із других е, міст теж кажуть, що чи саме в АТБ вона вонюча. Ну, коротше, купила в делікаті, вроді без запаха. Так, ну ось прийшлись по базарю. Трошки скупилися. Зайшла, капусти купила. Зараз каву вип'ємо в бейкері, зайдемо в бейкері, п'ємо кави, а потім підемо в АТБ. Нема там де постоять, нам хочеться на дворі, ну, жіночка стоїть, он смалить. Ну, зараз десь там притулимося. Взяла американо. Все, пішли. На любові не економлять, а на шопінгу так. <laughs> Чекав. І тут квіточки. Що це за двері тут? А, це ж цей магазин чи що? Не поняла. О, попили тут на стойки в бейкері каву. Йдемо далі. Ой, то зараз дуже багато не погуляєш. Ну, звісно, вроді мінус п'ять не дуже холодно, ну все одно. Якийсь новий тут магазинчик. <coughs> Мірошка. Хто це таке Мірошка? А ми зараз зайдемо ще в АТБ, треба хлібашка купити. Чи булочку якусь на сніданок. Ну, все, будемо, буду з вами прощатись.
Да наши не хотите?
Всім гарного дня, вечора. До побачення, до нових зустрічей.